Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господові: Ти мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не проллю їхніх ливних жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь — частка моєї спадщини й моєї чаші, Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Бо не покинеш душі моєї в Шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Небеса оповідають славу Божу, і діло рук Його проголошує твердь небесна. День дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. То не слова, не мова, яких би голосу не було чути. По всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова. На них він розіп'яв намет для сонця, і воно, немов жених, виходить зі світлиці, веселе, немов велетень, що шлях свій пробігає. Від краю неба його вихід, і кругобіг його до другого краю, і ніщо не сховається від його жару. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих. Господні заповіді праві, вони радують серце. Веління Господнє ясне, воно просвічує очі. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Дорожчі від золота найщирішого і солодші від меду й патоки найсолодшої.
А й твого слугу вони навчили, в їх зберіганні велика нагорода. А свої хиби хто ж їх розпізнає? Від провин таємних очисть мене. І від гордости відгороди слугу Твого, щоб не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. Нехай слова уст моїх будуть тобі милі, і мислі мого серця перед тобою, Господи, моя скеля і мій Ізбавителю. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить. Нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі і іменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь і здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе.